Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. З 1 лютого для військовослужбовців, які перебувають далеко в тилу поза зоною бойових дій і не виконують завдань на сході, півдні чи півночі України, скасували додаткову місячну виплату у 30 тисяч гривень. Водночас усім військовослужбовцям, не в залежності від місця проходження служби, підняли рівень заробітної плати. Таке рішення є досить справедливим та аргументованим, адже як і ризики, так і забезпечення у тилу та на нулі кардинально відрізняються. Проте серед українського політикуму знаходяться ті, хто не ставить за мету тверезо оцінювати ситуацію, підтримувати державу та робити усе для перемоги над ворогом, а навпаки шукає привід безглуздо критикувати вище керівництво заради самопіару. У цій ситуації яскраво проявив себе гетьман Порошенко. П'ятий президент України приїхав у військову частину агітувати захисників проти нинішнього військово-політичного керівництва. Вишукувавши військовослужбовців, він почав розповідати про те, що рішення про скасування виплат абсолютно несправедливе. Ви поставили питання про категоричну неприйнятність зняття з військовослужбовців, які не знаходяться на першій лінії, 30 тисяч. Повністю поділяємо, що має відрізнятися грошове забезпечення тих, хто знаходиться на передку, і тих, хто знаходиться в тилу. Для цього треба підвищувати доплати тим, хто на фронті. Це ж очевидно, заявив Сивочолий. Схоже, Петро Олексійович знову спробував увімкнути великого експерта, який розбирається в рішеннях, що вже декілька років не підпадають під його компетенцію. Ви запитаєте мене, де взяти гроші? Там само, де й мали брати гроші рік тому з дорожнього фонду. Там є 50 мільярдів термінових. Нічогісінько, нічого зараз не може бути важливіше, ніж забезпечити фінансування армії. Дороги будемо будувати, але після нашої перемоги, яку зараз ми маємо забезпечити, додав він. Після цієї фрази до гетьмана виникає ще більше питань. По-перше, чому Порошенко вважає, що вправі керувати перенаправленням державних коштів, до того ж, чи справді ці 50 мільярдів із дорожнього фонду в змозі перекрити всі потреби України у виплаті заробітної плати військовослужбовцям, очевидно, ні. Та й питання ремонту українських доріг не варто знецінювати, адже багато з них зруйновані та потребують відновлення не лише для пересування цивільних, а й в тому числі покращення логістики військових. Якщо ж тверезо розібратися в тому, чого насправді тилових військових позбавили 30 тисяч гривень, то влада відкрито визнає, що крім питання справедливості, хто з військових скільки отримає, існує необхідність економити бюджетні гроші. Річ у тім, що міжнародну допомогу Україна не може використовувати для виплат військовим, така умова західних партнерів, тож закордонне фінансування йде на медицину, соціалку, освіту тощо, а військові витрати Україна має покривати власним ресурсом, насамперед це податки та митниця. І цей ресурс треба заощаджувати, на цьому, зокрема, наголосив міністр оборони Олексій Резніков. У нас сьогодні багато бізнесу не працює, податки не платяться, а треба купляти зброю, кількість збройних сил величезна, треба їх забезпечувати, вдягати, харчувати і так далі. Скільки конкретно вдасться заощадити, сказати точно навряд чи хто зможе, принаймні не розкривши військової таємниці. Але можна зробити припущення, аби більш-менш зрозуміти масштаби. У липні Резніков казав, що близько 1 мільйона українців у формі військових та інших службовців захищають країну. Якщо з 1 мільйона, припустімо, половина не перебувають у зоні бойових дій, то економія складе 15 мільярдів гривень на місяць за рік – 180 мільярдів. До того ж, зараз в Україні триває активне вручення повісток, що також могло вплинути на зміну порядку виплат додаткової грошової винагороди військовослужбовцям, новомобілізованим сотням тисяч солдатів також потрібно платити бойові. Як розповів військовий аналітик Євген Дикий, якщо мобілізованим українським солдатам почати платити ті суми, які були раніше, то, зважаючи на все, буде повний колапс бюджету. У нас просто немає грошей на ту кількість людей, яку потрібно мобілізувати, розповів він.
Тож подібні заяви Порошенка виглядають просто смішно. Очевидно, що сивочолий гетьман недостатньо компетентний у питанні виплат військовим і більше того намагається підірвати обороноздатність країни через власні політичні інтереси. Подібне розхитування ситуації абсолютно недоречне і потребує негайної реакції, адже гірше зовнішнього ворога може бути лише внутрішній, який діє проти інтересів України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.